Так, сьогодні отримали посилку на Новій почті. Замовляли насіння. Доставка безкоштовна. Зараз будемо перевіряти, що тут нам прийшло. Цікаво дуже.
Разом з маленьким помощничком.
Ти будеш допомагати? Зараз подивимося, що це таке. Так. А ось Ракель пишеться, що вона стійка, більш стійка. І також Тусон була рекомендація взяти. Ну, я велику пачечку. Амур велика, директор маленька. Так, і капуста агресор теж. Це професійне насіння, да? І це. Так, ще тут є айстра китайська, болеро. Ну, балун, в общем, на зріз це все. Beautiful Day. Тут все, Хорус Квадріс. Ось така посилочка, і ця посилочка мені обійшлась дуже дорого. <laughs> А, Ізабіон. Ізабіон, до речі, я ще не використовувала ні разу.